Так, добрий день. Вітання з мережки. Зніму вам невеличке відео, буде воно коротеньке. Е, хочу десь залишити цю інформацію, тож вирішила відзняти відео для Ютубу. Сьогодні отримали новинки від фірми Dimensions, яких у нас не було. Не знаю, чи вони ще десь є в якихось магазинах. Не моніторила, але точно знаю, що на територію України вони ще не в'їжджали. Зараз покажу, що до нас прийшло. Звісно, набори в обмеженій кількості, але сподіваюся, з часом вже привеземо більше, щоб хватило на усіх, бо дуже-дуже гарні сюжети. Ось такий, зараз вам виберу вже їх всіх. Садовий такий, можна сказати, навіть семплер, бо тут присутньо багато невеличких таких елементів, які поєднуються у єдину таку красиву мальовничу картинку. Так, трішки блікує, а ну я попробую ось таким чином, напевно, вам поставити, тоді менше буде блікувати. Ось, і ми порозглядаємо, що тут у нас є, що у нас тут є. Дуже красивий такий, так, треба щось взяти в руки. Красивий вагончик, так. Так, ось цей красивий дуже квітковий вагончик, в який чіпляється десь до автомобіля. Welcome Open. Ну, скоріш всього, це якась невеличка крамничка з квіточками. А відповідно, така чудова клітка з пташкою і метелик поруч летить. Пташка, замітьте, не в клітці, а на клітці. Тобто така гуманна дуже ситуація. Так? Тут є сад, є художниця, яка щось малює, відповідно, поруч з нею її тваринки, котик, песик, і тут, скоріш всього, якась квіткова оранжерея. Ну і на задньому фоні видніються житлові будинки. Дуже гарно все виглядає. Тут ще зайчики такі сидять в травичці. Подивимося матеріали, з яких цей набір. Звісно ж, це є Аїда вісімнадцятого каунту у кольорі Ivory. Бачимо дату, тут пише восьмого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Тож набір не є дуже новий, йому вже більше ніж півроку. Ось, нитки дуже гарні, такі спокійні, врівноважені, без яскравих різних ем, таких переходів. Розмір цього набору у готовому вигляді сорок шість сантиметрів на двадцять сім і дев'ять сантиметрів. Дуже красивий сюжетик.
Так, зараз ще подивимося. Більше з Gold Collection немає набору і є зі звичайної колекції. Дуже милі ось ці пташечки, вони сидять на ручках чого? Садових інструментів. Так, можна сказати, що це лопата, це якась сапка. Там ось в саду господар залишив їх десь втикнутими в землю, і пташки собі, відповідно, одразу що облаштували на них сидіння, <laughs> такі посиділки. Тут, звісно, ще йде чотирнадцята аїда і усі необхідні ниточки в наявності. Так, дата виготовлення так само, вересень двадцять четвертого року. Розмір готової роботи тридцять п'ять з половиною на двадцять два і вісім сантиметрів. Так, наступний набір з цієї простішої колекції від Dimensions, ось такі метелики. Дуже красиві, тобто вони вилітають з цих квітів і ніби е, приймають на себе ось цей квітковий візерунок, так, а потім відлітають і стають вже менш помітними. Розмір набору двадцять п'ять і чотири на тридцять три сантиметри. Тут також аїда чотирнадцятого каунту вже у кольорі айворі та усі необхідні нитки. І дата виготовлення а, така сама. Так, ось такий набір на морську тематику, дуже симпатичний. Будиночки, не знаю, для якої країни вони характерні, може ви підкажете. Тобто такі пляжні будинки. Море, звісно ж, не видно, є стежка, скоріш всього, до моря. Море ось тут зображене, а це вони дивляться ніби фасадами на море. Пташки, лежак, крабик тут є присутній, такий симпатичний. Ну і, відповідно, пляж. Хоча, вказується, пляж ось туди десь в сторону. А так, набір має сорок п'ять і сім на сімнадцять і сім сантиметрів. Аїда чотирнадцятого каунту, зараз перевірю, ні, шістнадцятого, бо видно, що дрібніша, біленька, вересень двадцять четвертого року виготовлення. Так, ну і дуже симпатичний зараз буде набір, він нам всім дуже-дуже сподобався. Така корівка з квітами. Дуже симпатично, на неї отак дивишся, і той носик такий мокрий-мокрий, от дуже гарно передає ефект мокрого носу, як завдяки хрестикам можна так ось реалістично показати такі, е, такі моменти. Дуже класна корівка. Розмір двадцять сім і дев'ять на двадцять сім і дев'ять, аїда чотирнадцята у білому кольорі і ниточки.
Так, а далі у нас залишились маленькі набори. Це є ось ця найпростіша колекція. А така м, машина, яка везе молодят. Тобто це така своєрідна метрика весільна. Ось тут є бокали, є торт, cheers. І пише, що міс, містер та місіс Кінгстон і дата одруження вісімнадцяте травня двадцять п'ятого року. Розмір набору п'ятнадцять і два на п'ятнадцять і два, чотирнадцята аїда і ниточки. Дата виготовлення вересень двадцять четвертого року. Так, ось такий симпатичний мінік Gold Collection з морською тематикою. Дуже реалістично все відображено, хоча ви знаєте, наскільки маленькі ці набори і як в такому розмірі можна розмістити таку реалістичну картинку, я взагалі поняття не маю, але дизайнерам цього виробника дуже гарно це все вдається. Тут, відповідно, якась рибальська хатинка з крючками різними, гачками для ловлі риби. На дальньому плані бачимо маяк, хатинки, так, тут, відповідно, море, парусник плаває, лодка, чайка, і тут якась сітка для ловлі риби, скоріш всього. Ось набір невеликий, сімнадцять і сім на дванадцять і сім, класичний розмір для таких наборів. І ось його комплектація. Тут, скоріш всього, шістнадцята аїда йде, ні, тут вісімнадцята біленька. Дуже гарний набір. І остання новинка, ось таке квіткове горнятко. Це простий набір від Dimensions. п'ятнадцять і два на п'ятнадцять і два. Дуже-дуже симпатична така хатка, яка знаходиться в горнятку разом з квітами. чотирнадцята аїда білого кольору, ниточки, ну і бачимо вересень двадцять четвертого року. <laughs> Всі виготовлені в один той самий час. Тож, приїхали вони до мережки, ми їх потихеньку виставимо на сайт і вже будете собі їх шукати на нашому інтернет-сайті і, відповідно, робити замовлення, якщо якийсь набір вам припав до душі. Все, дякую за увагу та до зустрічі у наступних відео. Па-па!